Успішніший український гурт на заході. Вона не пройшла у фінал. Стався коронавірус. Наші кавиці підкорювали світовий ринок. 10 тисяч глядачів у Великій Британії. Всім агой, вам Влад, і сьогодні ми з вами поговоримо про go_A, найуспішніший український гурт на заході. Тому заварюйте чай або робіть собі каву і let's go зі мною. Зараз ми з вами поринемо трошечки в історію гурту до Євробачення. Гурт був створений у 2019 році Тарасом Шевченком. Перша пісня була «Коляда». Листопад 2016 року виходить дебютний альбом «Іди на звук». В тому ж році go_A здобувають перемогу у конкурсі The Best Track in Ukraine. Yes, my English is very perfect, yeah. А пісня «Веснянка» потрапляє у ротацію Kiss FM. 2017 рік go_A записує різдвяний сингл «Щедрий вечір» разом із Катєю Чілі. До речі, Катя Чілі приймала теж участь на нацвідборі на Євробачення 2020. Вона не пройшла у фінал. В тому ж році гурт брав участь у телеконцерті Folk Music на UA1. 2019 рік сингл «Веснянка» потрапляє у топ-10 iTunes Dance Chart Словаччини. Осінь 2019 року учасники нацвідбору на Євробачення подають заявки, а go_A ні. Руслан Квінта, тоді це був музичний продюсер від нацвідбору, побачив різні пісні гурту на Ютубі і запропонував їм взяти участь у нацвідборі. Звісно ж, go_A погодились. Спочатку go_A не були фаворитами до першого півфіналу. До речі, я теж не був у захваті від go_A. Я був за Еліну Іващенко, переможницю «Голос Діти 2016», бо я її вже знав, якби. Але виступ go_A з піснею «Соловей» це було просто вау. І тоді моє бачення трошечки змінилося. І солістку Катерину Павленко хейтили за те, що вона просто стояла на сцені і не танцювала. Ну, хоча така пісня була, під яку можна якось танцювати. Але були і ті, хто казали, що в цьому є якась загадка, таємниця, типу, що вона отак стоїть на сцені, чому би й ні. У результаті першого півфіналу go_A займає друге місце з результатами 13 балів, поступившись тільки Круть, у якої було 16 балів. До речі, Круть зараз бере участь у нацвідборі на Євробачення 2022. У фіналі go_A вже були фаворитами. Гурт змінює костюми. Катерина Павленко з'являється у новому вбранні, червоно-чорному платті. Після виступу весь зал плескав гурту десь, мабуть, хвилину. А потім Притула їм знову казав за танець, і от що відповіла Катя.
Ну, якщо б ми її урізноманітили, то, можливо, комусь було б важко танцювати. А ми за простоту, щоб кожна людина могла підхопити і танцювати разом з нами.
А зараз ви почуєте промову go_A на фіналі нацвідбору на Євробачення.
Дорога наша Україна, ми з гуртом go_A ризикнули і заспівали на Євробаченні українською мовою, хоча всі нам казали, що робити цього не потрібно.
А ми вважаємо, що українська мова має звучати. І тепер слово за вами.
Було зрозуміло, що вони будуть переможцями, тому що такої великої підтримки, як у go_A, не було у жодного учасника. У результаті go_A отримує 6 балів від глядачів та 6 балів від журі і стає переможцями нацвідбору на Євробачення. У 2020 році вони повинні були їхати до Нідерландів і представляти Україну на Євробаченні, але стався коронавірус. Конкурс переносять на 2021 рік. go_A залишають учасниками конкурсу, але вони повинні були написати нову пісню. Узимку 21-го року виходить перша версія пісні «Shum», до речі, кліп на яку знімався на Щекавиці. От, і після цієї пісні був скандал про те, що гурт просто бере народну пісню та переробляє її. Звісно, для конкурсу це не підходить, тому навесні 21-го року з'являється фінальна версія «Шуму», з якою go_A їде підкорювати Європу.
Весняночка, весняночка.
Перший півфінал Євробачення гурт стає фаворитом. Фаворитом конкурсу, але у півфіналі їх озвучують останніми, хто проходить у фінал. Що добре так налякало нас.
Ты правда думаешь, что меня можно напугать?
От. А я пам'ятаю, як я сидів у залі і, типу, дивлюся, і ще одна фаворитка Роксен. І я такий думаю, ну, блін, навірно, Роксен пройде, а не go_A. І я там прям гриз собі нігті отак от. Коротше, в итоге go_A проходить у фінал, і після цього Україна стає єдиною країною, яка завжди у фіналі Євробачення, окрім Великої п'ятірки, яка завжди у фіналі. А саме це Італія, Іспанія, Велика Британія, Франція та Німеччина. В фіналі go_A посіли загалом п'яте місце, а за глядацьким голосуванням друге місце.
And that means Ukraine is in the lead now.
Давши перевагу тільки Манешкін, як каже Катя. Ну, Måneskin. Після Євробачення go_A та Måneskin підкорювали світовий ринок водночас. Тоді go_A займали перші позиції у Spotify багатьох країн світу. Також вони були у чартах теж багатьох країн світу, потрапили у Billboard 200 на 69-ту сходинку. Це був неймовірний результат як для україномовної пісні. У цей час Катю та фронтмена гурту Måneskin Даміано починають шиперити. Дуже добре так шиперити. Мешап пісень «Shum» та «Zitti e Buoni» набирає популярності у TikTok. Тоді усі говорили про фіт цих двох гуртів.
Але поки ми його не бачимо. Go_A підкорює європейський ринок та підписує контракт з Universal Music Polska. Починається багато концертів за кордоном. Найбільше були у Литві та Бельгії. 2022 рік у гурту були... Спасибо. 2022 рік у гурту були великі плани, але у всіх нас плани різко змінилися після ранку 24 лютого. У березні виходить пісня «Калина», а потім віруситься у Тіктоці також пісня «Жаль мені на». У червні гурт їде у світове турне, в якому вони дають концерти та говорять про Україну. 29 червня стається історична дата. Go_A виступає на легендарному фестивалі Glastonbury, який вважається одним з найкрутіших фестивалів світу. Тоді Go_A зібрала перед своєю сценою понад 10 тисяч глядачів, і це не в Україні, а у Великій Британії. Go_A показує українцям і всьому світу, що не обов'язково писати пісні англійською, щоб отримати світовий успіх. Гурт підкорив європейський ринок. Тепер чекаємо на підкорення американського ринку. Якщо вам подобається такий контент, то підтримайте мене, будь ласка, підпискою, робіть вподобайки, дивіться мої інші відео. А наступне відео буде про Калуш, тому чекайте, а я кажу вам bye!